Що зараз відбувається? Розкажіть, де ви опинились?
Не знаю, якийсь старий будинок.
Угу. Це є такий багатоповерховий будинок чи стара хата?
Ну, якась стара хата.
Угу. Ви там живете?
Я не знаю, просто її бачу.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви зараз жінка чи чоловік? А що на вас одягнути? Який одяг? Можливо, у вас капці якісь? Або чоботи?
Капці уявляються якісь такі звернутими на самий верх.
Угу. Дуже цікаво.
Шаровари.
Шаровари. Угу. То ви чоловік?
Якась чума на голові. Та
Угу. А який це рік приблизно?
якийсь купець.
Угу. Ви щось продаєте чи купляєте?
Та щось буде.
А що продаєте?
Якісь тканини.
Тканини. Угу. І купляють у вас люди тканини?